Так. Всім привіт! Сьогодні ми далі продовжуємо грати в мангрові болота. Виживання, як ви можете помітити. Я вже давно тут не заходив і за кадром не грав також. Минулого разу <clears throat> ми викопали таку землянку. Ну що, йдемо дивитися далі, що тут є. Ковбашена риба. Накрутиться. Тропічна риба, я так випала. <clears throat> Я не знаю, щось дуже закрито. Так. Вау, по цих коріннях можна лазити, я не знав. О, жаба. Тільки нічого не випадає. Ну що ж, тут невеличка річечка. Тут є риба. Я ще раз можу попробувати вбити жабу. Надіюся, у нас це вийде. Так, і <clears throat> знову ж таки з неї випав тільки досвід. О, знову ж таки, бешена риба. Я зараз повбиваю. О, з неї кістки попадають, і кістяна якась риба. Прикольно. Все, вечірку закінчено, хлопці, розходимося, розходимося. Ви не хочете розходитися, не розходьтеся, я сам з вами зійду, якщо як це правильно буде сказати. Що ж, йдемо на нашу річечку. Так. Хоп, хоп. Здається, я загубився. А ні, тут воно так. Так, але наша землянка на тому боці. Якщо це взагалі землянка, я можу. Так, вона на цьому боці. От і вона. Так, тут нічого не видно, тому скільки в мене каміння? 9 штук. Зараз зробимо пічку.
Так, пічка готова. <clears throat> Можна її і поставити вже. І що я хочу зробити? Хочу зробити дерев'яне вугілля. Так. Коріння можна переплавити? Ні, не можна. Тоді переплавлю на своїй майже зламаній сокирі. Її не вистачить? Вистачить, щоб зробити одне. Так, зараз у нас буде 4. Так, це мені не треба. Опа. Є 4. І ставимо смолоскипка. І можемо закриватися. Оп. І все, до нас більше ніхто не добереться. Ось така от серія. Ми будемо сьогодні облаштовувати собі будиночок, але знаєте, що деякі блогери дуже часто смажать на простому дереві і роблять вугілля саме з смолоскипи саме з вугілля. А чому не зробити з дерев'яного? Поясніть мені, я не можу зрозуміти. І от на дошках ти економиш ніби якби. А чого ти не хочеш смажитись? Якщо можна запитати. Тропічна риба. Піч, може, це треба коптильню? Раз, зараз крафтимо коптильню. Так, де ж та коптильня? А, точно, мені для неї <clears throat> потрібна моя пічка. Ну, я вже все зробив, якщо що, скрафчу собі ще іншу, бо округ мене ще є купа каміння. І де ж ця коптильня? <clears throat> А от. А, мені ще потрібне дерево, а я все дерево переробив в дошки. <clears throat> Тут я також був неправий. <clears throat> Ну тоді що, я йду видобувати дерево, ми йдемо добувати дерево зараз. Надіюсь, вони є поблизу нас. Коріння. Ставимо смолоскип. Фух. Це просто жаба. І слаймик. Чи десь є слайм чанк? Давай в яму падаємо. І зранку і поїмо. <clears throat> Так, ні, це мені не потрібно. <clears throat> Ну, тому що папа, чекайте наступної серії. О, бачите, навіть жаба каже папа.